Вже не планую, друзі, писати багато віршів. Я не знаю, як вийде. Я, напевне, стільки жити не буду, і скільки в мене зошитів. Ви навіть не уявляєте, у мене дуже багато зошитів нових лежить. Отаких подібних іще й це така якість. Ну, це ніби як щоденник, але я не знаю, мені все одно, я можу його використовувати як і зошит. Навпаки, навіть можна, наприклад, число вибрати і там написав такого числа і будеш знати. Ну, діло не в тому. Ну, у мене багато таких і зошитів. Це вже, напевне, 151-й. Бачите? От і все. Так що дуже класний. Тим більше тут дві закладинки. Бачите? Такий кожаний. Ну, якоби, значить, замінника, але все одно. Всі дати, всі свята. Люблю дуже якісні зошити.